Якийсь дядько з тризубом стоїть. Це тут, в принципі, це катедра львівська. Ми знаходимося зараз якраз ось площа Ринок. Самий центр Львова. Ось вона, центральна будівля Львова. Ось трамвайчики львівські. Ось оця жіночка продає солодощі львівські. Це так звана львівська ратуша. О, та там якийсь фільм знімають, всі люди пішли туди за камерою. Отакий він місто Lviv. Красиве мальовниче містечко на теренах Західної України. Корінням іде далеко в минуле, багато століть. Симпатичне, стареньке містечко, дуже багато молоді, дуже багато туристів, дуже багато, до речі, во Львові студентів теж. Місто живе своїм звичним життям. Сьогодні у нас 15 рік, місяць березень, 11 число. Незважаючи на те, що, як вони кажуть, на сході України йде війна, тут, як ви бачите, місто живе абсолютно нормальним, звичним життям. Музиканти. О, да тут дуже багато кафе, ресторанчиків і так далі. А це стара така катедра. Дуже стара. Оце теж прибудова, яка має фактично десь 4-5 століть. Ми потім більше знайдемо інформації про нього на Вікіпедії. Це кафе «Мапа», де ми були. Ми показували вам це кафе «Мапа» з іншого боку, а зараз ось з цього боку. Кав'ярня «Мапа». Ось чоловік грає ковбой американський на гармошці, на гітарі. А таке містечко Lviv. Досить цікаве, симпатичне, насичене різними подіями, розвагами на любі смаки для людей. Власне, дуже багато, як ви бачите, молоді гуляє по центру Львова. Що, власне, цікаво, ось там Япона хата, японське кафе суші. <laughs> Цікава назва Япона хата. Ну, отак от піца і скрізь багато різних Манджаро, де Манджаро, Єврозу і так далі, і тому подібне. Власне, містечко Lviv живе своїм звичним життям. Тут у нас Lviv Coffee Manufacturer, мануфактура львівської кави. Теж досить так цікаво, бачите, така старенька, старенька, старенька друкарська машинка і кавуська скрізь. І ось вона всередині як виглядає. Цікава така львівська мануфактура кави. От. Ну, наразі залишайтеся з нами, розкажемо, покажемо вам більше. Ще потім. Тирин.